Мої докази про те, що я торгаш з дитинства. Короче, розказую вам. Я не знаю, скільки це було, скільки мені було. Короче, я в дуже малому возрасті зривав з дерев яблука, груші, абрикоси, вишні. Отакого плана. Бігали по посадкам і виносили. У нас траса, раньше вона називалася Москва-Сімферополь, а сейчас вона Харків-Сімферополь же ж називається. То ми виносили на цю трасу, їхали буси, забирали нашу всю вот эту канитель, ту, що ми продавали. Там дітвора, бабушки, дедушки були, там люди були різні. Собирали це все і везли десь аж туди, далеко-далеко. Короче, к этим нелюдям. Ви поняли до кого, да? Если трасса раньше называлась Москва-Симферополь, то вот така от була от перший мій опыт в продажах. Це було то, що я рвав ці абрикоси. З бензином заливає. Тут абрикоси, потом сливи, груші, яблука, вишні, все підряд. Ходили в посадки, рвали абрикоси. Яблук там не було, такого нічого, то тільки були абрикоси. Ми обривали абрикосу і возили. Ну, вони просили завжди таке, щоб воно було чуть-чуть зеленкувате. Та без питань, ми ж так і робили. Чуть-чуть зеленкувате. І все. І отак ми і жили. Отак я жив. Заробляв копеечку до копеечки, потом йо-йо, потом приставка і все остальне. Йо-йо, хто помне? Да, було таке. Так, все тоді. От вам і одне доказательство того, що я по жизни торгаш. Научу вас торгувати, і ви будете торгашами.